Вітаємо всіх любителів автоспорту України на четвертому марафоні на картодромі «Жага швидкості». З вами ваш постійний ведучий Кваша Владислав та...
Та Джесім Саліх з команди Boston Racers. І результати кваліфікації на табло. Команда Boston Racers на другій позиції, Toretto Mafia Academy шоста і Toretto Mafia основний склад на десятому місці.
Залишаються лічені секунди до старту. І всі чекають на цей момент. Поїхали! Ми бачимо, як стартував Ільяс Міхтафудінов. Боротьба була запеклою. Е, знімаємо з декількох ракурсів. Це новинка для нашого каналу. Олексій Апанасенко виборює свою позицію. Кваша Владислав е, їде в декількох картах від нього. Бєгишев Максим плужить на своєму карті. Трошки його підрозвернуло, трошки він покачався на кочках, але це гарно для його кровообігу. Так що не будемо звинувачувати його. Е, тут у нас, е, якщо я не помиляюся, Ільяс, чемпіон України, е, пресингує е, Івана Коптєва з команди Boston Racers, який е, стартував на другій позиції. Е, і вже проходить його в останньому повороті, гарно зайшов на Апекс. Е, бачимо повтор з іншого ракурсу, це просто неймовірно, я вважаю. Е, тим часом десь позаду, десь далеко позаду Олексій Апанасенко бореться за свої позиції. Якщо я не помиляюся, Ковшар також проходить Івана. Олексій Апанасенко вирішив залізти Івану, але це була помилка, йому заліз, залізли на мост, він вирішив не боротися, пропустив людину, але його затерли в шини і його пройшли ще чотири людини, але все ж він виборов позицію у першої команди Toretto Mafia. Сьогодні Олексій Апанасенко їхав за Toretto Mafia Academy, а це вже реплей з моєї камери. Як бачимо, хотів залізти, але трошки не вистачило швидкості. Момент був дуже сильний. Тут ми вже бачимо, як Ільяс бореться з Півоварчуком з команди Maverick. Дуже сильна команда.
І вдається вибороти позицію у Ільяса Міфтахудінова, чемпіона України. Як ми бачимо, він їде пліч-опліч з пілотом команди Maverick Максимом Пивоварчуком. Вдається йому тут його обійти. Виходить він першим при підйомі на мост. Обертається назад. Там нікого. Ільяс попереду, тільки один їде Кушнірук Тимофій. Ти другий. Треба його наздоганяти якомога швидше, щоб передати естафету своєму напарнику Бойко Андрію.
Але, наскільки ми розуміємо, тачка була не супер, тому дуже швидко Ільяс вирішив піти на підстопи. І цим відкрив хвилю підстопів. За ним заїхало ще декілька команд. Зараз ми побачимо, як це зробив Олексій Опанасенко з команди Toretto Mafia Academy. За ним їхав я і добре бачив, як він заїжджав на підстоп.
Так, тут ми можемо бачити, як Олексій проходить процедуру підстопу, повністю зупиняється перед лінією. Йому маршал показує правий ряд, він зупиняється і пересідає в тачку попереду. Як ми можемо бачити, пройшло вже десять хвилин гонки. Тут у нас результати. Кушнірук Тимофій на першій позиції, Міфтахудінов Ільяс на другій, Пивоварчук третій, Коптів Іван з команди Boston Racers зараз на четвертій. І е, Кваша Владислав на десятій, і перед ним е, автор відео Олексій Опанасенко. Бачимо його онборд на фоні нашого табло. Ну а поки переглянемо позиції інших команд. iSchool ар ті Ковшар переходить на четверту позицію. Бегішев Максим переходить на п'яту позицію, команда Deep ен еф ес. Ем, так, що у нас тут далі? Шиленко Олександр, команда Speed Up ар ті на одинадцятій позиції. І, як ми бачимо, вже закінчується підстоп у команди Toretto Mafia Academy. Е, пілот Олексій Апанасенко готується виїжджати. Е, тут ми бачимо Бойко Андрія, е, Овчарук Антон е, готовий відсікати вже йому підстоп. Виїжджає Бойко Андрій. Олексію треба зачекати. Він заїхав пізніше, тому ще має бути на підстопі. Хвилина тридцять мінімальний підстоп у нас. І поїхали! Виїжджає Олексій. Попереду нікого. Вільний трек. Тільки ти, кермо та газ.
А тут же Кваша Владислав з команди Toretto Mafia побачив, що інші команди заїхали на підстоп, але вирішив зробити великий стінт та наздогнати команду Boston Racers, поки в них холоднющі шини, ніби з холодильника.
Доволі швидко це вийшло зробити, так як Іван не зміг, можливо, знайти машину, не зрозумів точок гальмування або як знайти кращу траєкторію на цій машині. Тому буквально за коло наздогнав Івана на сімдесят сьомому карті і була доволі сильна мотивація обігнати його, так як Іван вважається швидким пілотом, і обігнати швидкого пілота завжди собі плюсик в карму. Тут вже прямо, так сказати, в попу поцілував <laughs> і знайшов момент, щоб залізти, трошки винесло Івана на зовнішню траєкторію і пройшов. Надалі ми бачимо, їде Ковшар, і Кваша Владислав трошки почав плужити, тому вийшло як вийшло. Тут можна, я думаю, трошки коментарів послухати.
Ну так, так, висказує своє недовольство Кваша Владислав. Е, недовольний, як його пройшов Шиленко Олександр. Е, і хоче Владислав навести йому, показати, хто тут справжній батя. Тому зараз буде він спускатися з моста і пресингувати його. Не вдається тут залізти йому. Е, пробує хрестити, але не виходить. Шиленко Олександр обертається, не розуміє, що взагалі відбувається, хто тут їде, а тут Влашак Владислав. Це Toretto Mafia. Тут же справа Коптів Іван намагається обігнати Влада, але не виходить. Влад не дає йому простору і виходить вперед. Виходить в нього зберегти позицію. Їде він за Шиленко Олександром, наздоганяє його. Позаду Коптів Іван трохи відвалився. Чи буде момент для атаки? Зараз подивимось. Можливо, на спуску з мосту. Ні, ні, ні. Тут не виходить у нього проїхати. Шиленко від'їжджає. І що буде робити Владислав? Владислав, що ти тут будеш робити?
Я намагався зберегти темп, але, скажу чесно, не так уж і просто було знайти цю машину. Трошки плужив і за вказівкою менеджера пропустив Івана Коптєва, так як ми все одно не боремося з ним, в нього більше підстопів, а також він в іншому заліку. Ми в заліку Gold, він в заліку Pro. А тут ми вже бачимо, як Олексій Апанасенко, я, так сказати, як Джагернаут пройшов сквозь колових і поїхав далі. Ми бачимо, якщо я не помиляюся, хлопця з Черкас по фамілії Гурін. Непогано їдуть хлопці в Черкасах, вчаться в Києві. Молодці, дякуємо, що приїжджають.
І е, не так уж і швидко і просто Панас його пройшов. Зазвичай він не витрачає так багато часу на людей менш досвідчених на цій трасі. Справа ви можете бачити табло, ми його трошки пришвидшили. Так і проходить гонка, так сказати, у менеджера. Він постійно в цій таблиці, постійно видивляється карти, постійно дивиться, хто їде на підстоп, треба забрати більш швидку машину, і, але краще не сісти на драчку, як то кажуть. Драчками ми називаємо нешвидкі машини.
Ну і тут виходить у Олексія Панасенко пройти все ж таки Гуріна Єгора. І виходить він е, в лідируючу позицію. І ще давайте трошки розповімо про відрізки. Відрізки на марафоні: мінімальний відрізок десять хвилин, максимальний тридцять, тому менеджери, е, стратегії е, намагаються е, попасти в ці відрізки. Е, і також існують ліміти на пілота. Е, Марафон триває дві години, мінімальний е, відрізок десять хвилин, як я вже казав, і мінімалка на кожного пілота п'ятдесят хвилин. Тобто один пілот має проїхати п'ятдесят хвилин, а інший в цьому випадку проїде хв-, е, годину десять. Е, от. І так сталося в цьому марафоні, що у мене був недоліміт, всього чотири секунди. Зробили ми помилку в цьому марафоні, але це не вплинуло на наш результат, бо досить багато часу Коптів Іван наприкінці марафону відіграв на дуже швидкій машині під номером чотири. А, от, і, в принципі, марафон пройшов е, непогано, враховуючи, що у нас був не дуже вдалий старт, ми результатом задоволені. Так, ну і що? У нас тут вже доходить до кінця е, таймінг, е, як ви бачите, вже проходить хвилина, е, година сорок п'ять, вибачаюсь. Е, і вашій увазі представляємо боротьбу на останніх колах за лідерство. Е, їде Ільяс Міфтахудінов та Маніло Денис. Зараз появиться відеодоріжка після того, як Олексій попаде в Апекс. Молодець Олексій. Виходить напряму. Дуже добре. Вищий пілотаж.
Е, трошки заминка. Як бачимо, почався найцікавіший відрізок гонки. На треці ми бачимо багато шин.
Шини встановлюють для того, щоб пілоти не виїжджали в траву, не вбивалися там, бо вони там можуть поїхати, вбитися, а хто потім буде платити за гонку. Тому організатори ставлять шини, так захищаючи своє майно і життя пілотів. А тут ми бачимо запеклу боротьбу між Ільясом Міфтахудіновим та командою Стейр. Непогано заходить в апекс Ільяс, розширяється, щоб мати більшу швидкість. Маніло Денис тим часом криється. Кожен поворот старається проходити по внутрішній траєкторії, щоб Ільяс не міг ніде знайти ні дирочки, ні хвірточки. Тут Ільяс прям залазить в цю дівственну пліву, перехрещує, але знов в нього не виходить. І... Але він молодець, тримається. Сьогодні Манило Денис у нас виступив в режимі Фернандо Алонсо, я вважаю. Як ви вважаєте, Джасім? Передаю вам слово.
Так, так, дійсно, міністр оборони Маніло Денис закриває внутрішню траєкторію на виїзді з лісу. Місце, де Ільяс Міфтахудінов пройшов його на останній лізі чемпіонів, що була в середу. Е, тому е, у нас тут залишається буквально п'ять хвилин до кінця марафону. Е, позаду їде Коптєв Іван і дуже швидко нас доганяє. Е, поки тут е, у нас хлопці борються. Е, Ільяс намагається перехрестити, але Денис не залишає йому місця, вивозить його в колеса і цим користується Овчарук Антон з команди Toretto Mafia Academy, обходить Семенець Аліну та виривається вперед. Залишається дві хвилини до кінця марафону. Ільясу треба пройти Овчарука і спробувати вирвати цю перемогу у Денису Маніло на останньому колі. Що ж, чи вдасться йому це зробити? Зараз побачимо.
Трошки поясню нашим глядачам, що Аліна Семенець та Овчарук Антон борються за шосту позицію, але так як коло маленьке, вони колові для Манила Дениса та Ільяса. Але в своїй боротьбі вони також молодці, і Антон дуже вдало скористався боротьбою Маніло Дениса та Ільяса Міфтахудінова з команди Justini R T. Цим самим він обігнав Аліну, і на фініші ми побачимо, що е, різниця між ними була буквально дві сотих секунди, якщо я не помиляюся.
Трошки більше, насправді п'ять соток розділили шосте місце в цій гонці. Е, а Перше та друге розділили теж дуже-дуже маленький gap. Тому зараз подивимось, чи вийде Ільясу обійти Дениса Маніло. Як ми бачимо, він вже в нього на бампері. Денису виходить, Денис виходить на е, ось в останній поворот, не пускає тут Ільяса всередину. Е, Коптів Іван вже дуже-дуже близько під'їжджає до всіх них. Як ми можемо бачити, їдуть пілоти на пряміку. Не вистачає тут Ільясу трошки швидкості. Як ми бачимо, в поворотах він під'їжджає, але на прямій не вистачає трошки мотору йому. Тому Денису, Денис виходить з кожного повороту переможцем. А тут намагається Ільяс поїхати по зовнішній, знову захрестити, можливо, десь залізти в якусь шпаринку Денису, але не виходить. Денис дуже досвідчений пілот, катається вже більше двадцяти років на цьому картодромі. Побачимо, чи зможе Ільяс.
Останній шанс.
Останній шанс. Ільяс намагається перехрестити, але впирається в Дениса. І ми маємо переможця. Команда ен еф ес Stayer.
По-справжньому чемпіонські емоції. А тут ми бачимо перше місце Стейр, друге Justini R T, третє Boston Racers, четверте Deep N F S, п'яте Speed Up R T, шосте Toretto Mafia Academy, сьоме iSchool, восьме М Л Т Р Т, дев'яте Toretto Mafia, десяте Кабанчик Р Т, одинадцяте Maverick, дванадцяте Hit R T, тринадцяте Apex Cult, чотирнадцяте Pit Stop е- і п'ятнадцяте Цукіні Р Т.
Дуже оригінальна назва. Хлопці, можливо, їхали вперше, але молодці, що доїхали. Е, дуже непоганий результат. Е, і запрошуємо на нагородження
Нагородження Голд е, Ліги.
Голдзаліку.
Голд заліку.
Так, Голдзалік у нас сьогодні е, приймав е, на подіум дві команди Toretto Mafia. На третьому місці Toretto Mafia, основний склад. І на першому місці Toretto Mafia Academy у складі Апанасенко Олексія та Овчарука Антона.
Для новеньких глядачів е, треба зрозуміти, що є Light залік, Gold залік та залік Pro. Light залік, е, на жаль, не війшов в наше відео. Gold залік — це, так сказати, нормальні пацани, які просто катаються частіше за інших. Pro, ви самі все розумієте.
І бачимо нагородження Про. Третє місце команда Boston Racers, друге місце команда Justini R T та команда ен еф ес Stayer, Денис Маніло та Кушнірук Тимофій, переможці цього марафону. Ну а далі ми подивимось е, післягоночні інтерв'ю від пілотів е, заліку Про. Тому дякую Владиславу Кваші за запрошення в це відео. Дякую вам за перегляд цього відео і до нових гонок.
З вами були Кваша Владислав та Салех Джесім. Далі без коментарів.
Добрий день. Сьогодні, наскільки я знаю, ви приїхали третіми. Як вам гонка?
Е, да, ми приїхали третіми. Відставання від е, лідерів було півтори секунди. Е, вважаючи, що у нас був старт е, дуже поганий, е, це досить гарний результат. Тому ми, ми довольні.
Як вам конфігурація, як вам машина сьогодні?
Е, з машинами нам е, і везло, і не везло. Е, спочатку у нас були дуже погані машини, е, але на фініш е, вдалося вичепити ракету, і ми на ній дуже багато відіграли.
Мгм.
Е, конфігурація важка на руки, е, і ще почала температура підніматись, тому було просто спекотно їхати. От, але в цілому дуже класно. Нам сподобалось.
Добре, дякуємо за інтерв'ю. Мої вітання.
Дякую.
Добрий день, Ільяс Міфтахудінов. Ви сьогодні, ваша команда приїхала другою. Як вам гонка, що сталося в кінці?
Ой, ну гонка була дуже важкою, що я тебе можу сказати. Мы катались на дуже швидких тачках, дуже.
Угу.
Ну, мы так думали, пока на них не поехали. И из-за этого некий Манила и Кушнирук Тимофей начали нам очень сильно навозить. Так что они после последнего пит-стопа оказались перед нами, но за счет того, что у них была плохая машина, на последнем отрезке у меня была борьба. Борьба с самим Манила. Манила, легенда жажды скорости, легенда обороны и атаки. Все про него знают абсолютно. То что я могу сказать? Ну, это было тяжело. Да, конечно, я недоволен, недоволен тем, что я его не прошел, но это было сильно. Он просто не давал мне шанса. Что самое смешное, Манила перед этим подошел мне сказал: а ты мне неделю назад в повороте одном залез, я это учел, и в этот раз я поворот этот прикрывал еще сильнее.
Отомстил.
Да, он взял еще сильнее прикрыл, и все, и что мне с ним делать? Ну, тяжело, тяжело. У меня были, у нас были очень похожие машины, у него она была чуть-чуть быстрее на прямых, из-за чего у меня не было возможности к нему хорошо заехать с прямой.
Угу.
Я его догонял в поворотах, а на прямой он чуть уходил.
Добре, дякуємо за міні-інтерв'ю. Вам треба бігти на получення кубків. Поздравляємо.
Добрий день, вітаю з перемогою.
Дякую.
Нарешті. Як тобі гонка? А, як взагалі все пройшло?
Пройшло, в принципі, дуже нам повезло на кваліфікації, непогана машина була. Дуже добре. Я е, виграв кваліфікацію, це була запорука е, подальшого розвитку е, подій.
Перемоги?
Е, у нас була непогана машина на старті, ми змогли е, завдяки першому, першому місцю, першій позиції е, наростити відрив.
Угу.
Далі у нас була теж хороша стратегія. Ми е, сідали на хороші машини і продовжували відриватися. Але потім, е, коли я вже сів, у мене були вже короткі Короткі спринти, да, останні чотири штуки. І е, не було дуже великої е, амплітуди для вибору, тому вже сідали і не вгадали з двома машинами. У нас попалися три тачки, особливо саме погана машина на останньому відрізку, але завдяки попередньому відриву ми були перші, нас доганяв Ільяс на ракеті. Ну і він за п'ять хвилин до кінця гонки догнав, прийшлось попотіть вже так от. Я так попотів, що так за всю гонку не
Да, розкажи більше про боротьбу в кінці, бо там суддівство щось, щось десять хвилин розбирали.